Друзі, для того, щоб скрипалю грати на скрипці, виконувати музику на скрипці, йому необхідно кілька речей. Крім скрипки, дуже важливо знати, як себе поставити, як себе співвіднести з інструментом для того, щоб можна було виконувати музику. Я маю на увазі більш загально, не тільки руку як поставити, а взагалі як стояти. От. Це, це те, що, якщо теж говорити на такому більш високому рівні, це те, що Курінський назвав фокусуванням, але для вивчення, він назвав це для вивчення іноземних мов, але це є в будь-якому предметі. Ми завжди, наприклад, ставимо ялинку, ми маємо її поставити так, щоб вона не, не впала. Так? Ми вибираємо якусь її позицію. Ми також ставимо інструменти і так далі. Все вимагає якоїсь певної позиції, певного, певного співвідношення форм. А як же з театром? Чи необхідно нам якось особливо дивитися, якось особливо себе розташувати в театрі для того, щоб нам ліпше, ліпше сприймати текст? Окей, на цьому я роблю невеличку паузу, для того, що якщо ви додивились до цього місця, я прошу вас ставити лайки, от, потім поширювати це відео. Це передача «КультурХімія», вже буде дев'яноста передача. І також прошу давай робити донати на, на дрони, там, Стерненку чи, чи комусь іншому, чи Братству, наприклад. Сьогодні от, тема цього, цієї передачі про те, як дивитися п'єси Корчинського, але це не тільки його п'єси, а взагалі. Я потім назву ще які деякі елементи. Але давайте візьмемо, наприклад, його п'єси конкретно. Так от, перше правило буде таке. Погано, якщо після спектакля ми розбігаємося і не обмінюємося своїми враженнями, своїми думками. Якщо ми не йдемо в підворотню, в кафе чи на зупинку десь на п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин для того, щоб сказати досить прості речі. Мені сподобалось те. Хтось каже, мені сподобалось те. А ви бачили, як була виконана ота сцена? От приблизно такою має бути ця розмова. Чому це важливо? Якщо у нас ми не обмінюємося культурними явищами, або іншими словами, якщо ми не обмінюємося з кимось хімічними реакціями, які відбуваються в нашому організмі, коли ми щось переживаємо велике, значне, то воно зникає. Або воно не має такого ефекту навіть на нас, на наше життя.
Це було таке перше правило. Друге правило. Ще гірше, коли ми не записуємо якісь думки, якісь цитати, які нам подобаються, можливо, наші думки, які виникають під час прогляду спектаклю. Я розумію, що в театрі буває вимикають світло, але зараз у нас є айфони, там різні якісь інші гаджети, в яких ми могли б щось коротко записати. Один, два, три слова. Хоча б щоб потім пізніше, коли закінчиться п'єса, ми могли проглянути, або навіть вдома проглянути, або коли ми вже з кимось обговорюємо, щоб ми могли заглянути, а, і ми зразу згадаємо. Тут правило таке, що якщо щось не записано, ну, що для нас важливо, воно втрачається. І нам ще тут у, а, на допомогу може бути використано одне слово, використане одне слово з іспанської мови. Рекордар. Рекордар. В іспанській мові це не записувати, як би було б, наприклад, в англійській record, да? Або французький recorder. От. А рекордар в іспанській означає пам'ятати. От нам потрібно це для цієї другої позиції. І третє, ще, ще гірше, якщо ми не виконуємо текст за акторами. Що мається на увазі? Не вголос, а якби за ними повторюючи. От говорить Гамлет, да? Чи давайте не Гамлета, давайте візьмемо. Говорить, е, наприклад, чуєте ви слова Христини в віденській каві, Адольф завжди повертається, потрібно про себе повторити це в своїй уяві. І так весь текст, бажано весь текст. Якщо ми досягнемо того, що ми фактично весь спектакль за, виконуємо за акторами, в якомусь сенсі ефект буде, звичайно, набагато сильніший, ніж просто сидіти як couch potato, да, і дивитися якийсь там трилер, да, чи якийсь там дешевенький серіал. Тому а, це дуже важливий прийом, про який не розповідають людям, які ходять, дивляться спектаклі, тому <laughs> я вирішив з вами ним поділитися. Крім, а, звичайно, п'єси Дмитра Корчинського дуже сильні. Крім них, ту ж саму техніку, яку я вам тільки що розповів, її потрібно застосовувати і до інших п'єс великих драматургів. Я назву всього-навсього трьох. Шекспіра, це зрозуміло, так? Англійською зараз можна дивитися величезна кількість його постановок. В Великобританії кожен, ну, <laughs> мабуть, кожен театр вважає для себе необхідним обов'язком виконувати п'єси Шекспіра і, перш за все, це Гамлета.
Потім у французький, французький театр, це, звичайно, Мольєр. Надзвичайно цікаві <laughs> твори у Мольєра. Їх треба... І зараз це теж є, можна дивитися в кількох виконаннях, кілька театрів, прямо це все в Ютубі. Ну, це просто в це не можна повірити. В оригіналі це буде супер просто. З німецької, ну, я назву просто Бертольда Брехта, але там ще є, ну, <laughs> і Гьоте можна дивитися, ну, і необхідно дивитися через те, що, звичайно, Фауст – це не, не проста така робота. Це я навіть не, не можу уявити собі, як змалювати об'єм знань величезності цієї людини, яка написала а, такий твір. Ну от, а, думаю, що цього буде достатньо. Ще раз, а, ні, навіть не буду повторювати. <laughs> Прощаюся, бажаю всім всього найліпшого і а, слава З С У.